Після дощу все ожило. Все. Який аромат у цієї хости, я вам передати не можу. Такий аромат. Гляньте, яка у мене краса розквітла. Це сама любима моя квіточка. Але подивіться, що вона зробила, вона ж горить вся. Бачите, вся горить. І так всі квіти горіли. Ось сьогодні, друзі, я зварила пісний борщик. Чоловік зажарене не люблять, то я готую так. А це ось хочу блинці зробити, оладушки. І зробила квас. Буде чим поласуватися. Сьогодні у нас на городі роботи немає, вірніше, є робота, але ж не підеш, вчора дощ злив. То я сьогодні вирішила трошки ще приготуватися. Завтра свято, але готуватись завтра не буду нічого. Піду в церкву. Оладки готові. Хтось захоче їсти з медом свяченим, а хтось буде їсти. Я, наприклад, мед не дуже люблю, тільки акаційовий. А ось з домашньою сметанкою мені більше нічого й не потрібно. Привела наша рябуха. Бачите, троє вийшло на подвір'я, сплять. Так гарно вклалися. Не хочу заходити всередину, щоб її не розбудити. Спить. Така мамка хороша. Суперова просто мамка. А тут ось у нас на підході. То взагалі ненормальні якісь свині. Вони ось розібрали цю загородку, де тут у нас каченятка були. Я ось почистила все. А каченяток перевели в новий, ну як не новий, старий сарай, але ми їм зробили ж. Я показувала вам. Бачите, зацементували ми все тут гарненько. Там у нас вон віранда в них, а далі теплий сарай. Ото вони там сидять собі, я тепер спокійна, коли дощ, я собі їм там їсти дала, вони собі їдять. І ось двоє маленьких курчаток поставила. Такі вони На ножки попадали, і ці кури великі їх петухи забивають. То ми їх поставили туди, вони собі подружилися. І то калічка ось чорненьке, а те воно на ножку геть упало. То вони тепер тут сидять вместе, живуть. Каченятка поховалися в загороду, а це у нас тут колодязь з соленою водою. Природня вода. Ну, така технічна. Це ми даємо курям їсти і качкам, даємо пити, їсти. То там вона у нас так і лишилася, вже ми скважину вирили, вона нам, в принципі, вже не потрібна, але нехай буде. А я зараз збираюся до куми. Відвезу їй. Там в неї чоловік кум сказав, нам перець здасть, тому що тут в нашому місті він нікому не нужен. Гіркий перець я маю на увазі. То він нам, ми нарвали бананку, то я повезу йому, то він здасть нам. І побачу, який в неї виноград. Вона в нас взагалі суперовий колекціонер. Вона все збирає. Я на квітах помішана, а вона на городі. То ви говорите, у мене город файний. Ви не бачили, який у неї. Там взагалі чуть ли не замітається кожен день. Приїду до куми, обов'язково вам покажу. Приперлася до куми. Ось який в неї виноград. Зараз я хочу ці показати. Дивіться, дивіться, який в неї виноград гарний. Бачите, які грони. Дивіться, яка Молдова. Хіба така, як у мене? Бачите, яка? Дивіться, яка.
Це, бач, на дві розвели. На дві лінії, і вона тепер.
Ось капельна трубка спеціальна. Тут дріт і тут. Це все підв'язане. Ну, хазяїни, одним словом.
Ой, хазяїни.
Бо хазяїни. А дивіться там який. І подивіться, який там виноград. Капець. Це все ряд Молдови. Ну, хтось на квіти тратить гроші, хтось на виноград. Вона в нас і селекціонер, і все, що хочеш. Дивіться, який. Дивіться, який гарний виноград. Дивіться, які грони. Бачите? Ось моя рука, яка грона здоровецька. О, дивіться. Їсти, їсти, їсти. А Молдова. Це що, ти листя обривала, да?
Ну, починаю освітлять, конечно.
Бачите як?
У мене у винограднику потрібно шукати грону, а в неї все на виду. Зайшов, нарвав якраз для цих, для ворів. <laughs> Прийшли вори, нарвали собі.
А так і роблять.
У нас зазвичай такого немає, а тут я не знаю, як у них. У нас нема такого.
У нас є.
Це не красивий виноград, але він мускатний, ну він дуже-дуже смачний. Це мій улюблений виноград. Аромат обалденний. Бачите, що в неї тут робиться? Яка краса. Дивіться. А ось і картопля. Гляньте, новий сорт у куми виноград. Який гарний. Ця ключка стоїть 400 гривень. Зараз піде ще покажу. Всі
Так візьми його в руку і подивися там.
Ох, нічого собі, який красивий. Дивіться, який гарний. Цей теж красивий.
Це кишмиші, це старі часи, ми поки йдуть, поки ще один.
Дивіться, який ще виноград. Теж мускатний. Він ще не дуже спілий. Бачите, який гарний.
Ще звалило щось.
Що ще там покажеш мені? Це теж твій?
Да, да, да.
Дивіться, який гарний. Грони які. Куми як в ботанічному саду. Ого! Нічого собі, дивіться, яка грона. Здоровецька.
Ну, поки воно ще не.
Ще раз, друзі, вам доброго вечора. Я вже зморилася, вже всю роботу зробила, що хотіла я. І в куми в гостях побувала. Зробила собі ось чайочок зелений. Полюбляю зелений чай. Наробила ось, бачите, квасу. Поставлю зараз в холодильник. Його такий файний получився квас. Дивіться, булькає. Такий, лила піни куча. І ось зробила, сьогодні я вам показувала оладушки такі із сметанкою. Так люблю. Я навіть не пересипала її в креманку. Бачите, яка вона густюча, вона навіть з ложки. О, бачите, як падає. Це у наших сусідів беремо.
Професіонали свого діла. Така гарна сметана, аж солодка. Після дощу у нас усе наче ожило. На городі роботи такої не було. То я сьогодні наготувала їсти, прошвенділася до куми, то й назад вернулася. Побазікали з кумою. Гарний у неї виноград, дуже гарний. Але це не моє. Мені квіти, а виноград це якось. Я люблю виноград поїсти, але ви знаєте, я навіть не уявляю, як вона знаходить часу на стільки в них гектарів, скільки, як вона працює тяжко. Мені тяжко, а вона ще більше працює. У мене чоловік докроплює капусту. На вулиці вже майже темно, але треба докропити, тому що дощ сьогодні теж так, знаєте, прогриміло, думали, знову буде дощ, не кропили зарані, то тепер треба докропити. А вам бажаю, друзі, мирної ночі, щоб завтра всі проснулися живими, здоровими. Ну, ніяк у нас без собак не можна. Обов'язково повинні вони показати свій голос. Щоб все було добре, щоб наші воїни пам'ятали, що їх ждуть додому живими, здоровими діти, їхні матері, бабусі. І взагалі ми за всіх молимось. Повертайтесь живими.